Усім привіт! Мене звати Богдан. Я проходив курс по фінансам у Сергія Луценко і хотів би залишити відгук про навчання. Навчання мені сподобалось, і я взяв для себе багато корисної інформації і корисних навичок і звичок. Також основним моментом і основною цінністю даного курсу для мене це є особистий фінансовий план, який був складений впродовж цього курсу. Сформоване бачення своєї точки А і точки Б, які кроки я можу робити для того, щоб досягати своїх фінансових цілей і їх змінювати. Е, якщо говорити про зворотній зв'язок там, від Сергія, від команди, їхню оперативну роботу, це все на досить високому рівні, все оперативно, класно, вчасно і доступно. Тому за курс я неймовірно вдячний і за ту інформацію, яку я отримав, я розумію, що вона пригодиться мені не тільки в моєму особистому житті, але й в подальшому в підприємницькому досвіді і не тільки. Тому за курс ще раз величезне дякую. Респект.